Та зміна в цілодобовому магазинчику для продавчині Ганни нічим не відрізнялася від інших, але тільки до першої ночі, коли дівчина влаштувала прибирання, у вікна полетіло каміння.
Перша моя думка була, що це хтось стріляє чи обстрілює магазин. І я присіла і побігла нажати кнопку.
Поки їхали працівники охоронної служби, дівчина вже задихалася від диму, адже в розбиту шибку невідомі кинули димову шашку. Камера відеоспостереження зафіксувала, як усе було. Дим миттєво оповив усе приміщення, аби врятуватися, перелякана дівчина вибігла на двір.
Дим був дуже такий їдкий, і якщо б я його вдихала, я, мабуть, потеряла би сознание.
Біля закладу вже нікого не було. Минає 20 хвилин, і ситуація повторюється вже на іншому кінці міста. В нічний магазин так само прилітає цеглина, а за нею димова шашка. Тієї миті продавчиня Ірина саме виходила з підсобки. В неї мало не зупинилося серце. У жінки досі трусяться руки, коли згадує той нічний жах.
Я была в таком шоке, вы себе представить не можете. Успокоительные. Муж купил и молочку, в основном сейчас пью, потому что в горле очень печет. И так состояние само по себе.
Обидва магазини належать до однієї торговельної мережі. Продавчині, які вже рік тут працюють, божаться, що ні з ким не конфліктували. На покупців навіть не думають. Тоді ж хто ж це?
Бандиты самые натуральные, ну иначе так. Это не хулиганство, это самый настоящий бандитизм.
Вулична камера відеоспостереження зафіксувала трьох незнайомців у капюшонах, які підходять до приміщення. Двоє кидають каміння у вікна та вивіску, а третій щось підпалює і жбурляє у розбиту шибку. Власник мережі магазинів зараз саме міняє потрощені вікна. Він уже підрахував збитки.
В середньому десь до 30 тисяч гривень, тому що мені не, скажімо, там, отака рекламка маленька на цьому магазині, вона коштувала ще там років 3-4 назад 5 тисяч гривень.
Бізнесмен переконаний, в такий спосіб його хочуть залякати. Не конкуренти, а кримінальники. Нічний погром – це історія з 90-х, яка розгортається в Бердичеві сьогодні.
Люди приїхали, запропонували мені дах. Українською мовою скажу, я їм відмовив в цьому. Ось я й поплатився. Питання принципове. Принципове питання. Платити ніхто не буде.
У Андрія 8 таких магазинів. Рекетири вимагають із кожного по тисячі гривень на місяць. Чоловік просить поліцію знайти винуватців. Адже мова не про майно. Злочинці тільки дивом не покалічили бідолашних продавчинь.
Нині проводяться всі необхідні заходи для встановлення і затримання цих осіб.
і притягнення їх до кримінальної відповідальності. Вся інформація перевіряється слідством.
Продавчині Ганна та Ірина дуже налякані. Жінки навіть сумніваються, чи працюватимуть у цих магазинах далі, чи все-таки звільняться заради власної безпеки.